Подарунки феї. Жила колись на світі вдова, і були у неї дві дочки. Старша – вилита мати, те ж обличчя, той самий характер, дивишся на доньку, а здається, що бачиш перед собою матір. Обидві, і старша дочка, і мати, були до того нечемні, пихаті, зарозумілі, злі, що всі люди, і знайомі, і незнайомі, намагалися триматися від них подалі. А молодша донька була вся в покійного батька, добра, привітна, лагідна та до того ще й красуня, яких мало. Зазвичай люди люблять тих, на кого схожі. Тому то мати без тями любила старшу доньку і терпіти не могла молодшу. Вона змушувала її працювати зранку до ночі, а годувала на кухні. Крім всіх інших справ, молодша донька повинна була по два рази на день ходити до джерела, яке було принаймні в 2 годинах ходьби, і приносити звідти великий, повний доверху глечик води. Якось раз, коли дівчина брала воду, до неї підійшла якась бідна жінка і попросила напитися. «Пийте на здоров'я, тітонько», – сказала добра дівчина. Сполоснувши скоріше в свій глечик, вона зачерпнула води в найглибшому і чистому місці і подала жінці, притримуючи глечик, щоб зручніше було пити. Жінка надпила кілька ковтків води і сказала дівчині: «Ти така гарна, така добра і привітна, що мені хочеться подарувати тобі що-небудь на пам'ять». Справа в тому, що це була фея, яка навмисне прибрала подобу простої сільської жінки, щоб подивитися, чи така ця дівчина мила і чемна, як про неї розповідають. Ось що я подарую тобі. Від сьогодні кожне слово, яке ти промовиш, впаде з твоїх губ або квіткою, або коштовним каменем. Прощай. Коли дівчина прийшла додому, мати стала сварити її за те, що вона забарилася біля джерела. «Пробачте, матінко, – сказала бідна дівчина, – я і справді запізнилася». Але ледве тільки вона зронила ці слова, як з губ її впали кілька троянд, дві перлини і два великих алмази. «Дивіться-но, – сказала мати, широко розкривши очі від подиву, – мені здається, замість слів вона впускає алмази і перли? Що це з тобою сталося, доню?» Перший раз в житті вона назвала свою меншу донькою.
Дівчина попросту, не криючись і не хвалячись, розповіла матері про все, що з нею трапилося біля джерела. А квіти і алмази так і сипалися при цьому з її вуст. Ну, якщо так, сказала мати, треба мені послати до джерела і старшу доньку. Ну ж бо, Фаншоні, подивися, що сиплеться з губ твоєї сестри, лише тільки вона заговорить. Невже тобі не хочеться отримати такий самий дивовижний дар? Адже потрібно для цього всього-навсього сходити до джерела, і коли бідна жінка попросить у тебе води, ввічливо подати їй напитися. Ну, ось ще, нема в мене бажання тягтися в отаку далечінь, відповіла злючка. А я хочу, щоб ти пішла, гримнула на неї мати, і цю ж хвилину. Дівчина знехотя послухалась і пішла, так і не перестаючи бурчати. На всяк випадок вона захопила з собою срібний глечик, найкрасивіший, який був у них в будинку. Ледве встигла вона підійти до джерела, як назустріч їй з лісу вийшла ошатно одягнена пані і попросила ковток води. Це була та сама фея, але тільки на цей раз вона прибрала подобу принцеси, щоб випробувати, чи така нечемна і зла старша сестра, як про неї розповідають. Чи не думаєте ви, що я притяглася сюди, щоб дати вам напитися, сказала дівчина зухвало. Ну, звичайно, тільки для цього. Я і срібний глечик навмисне захопила, щоб піднести воду вашій милості. А втім, мені все одно, пийте, якщо хочете. Однак ви не дуже люб'язні, сказала спокійно фея. Ну що ж, яка послуга, така й нагорода. Від сьогодні кожне слово, яке зірветься з ваших губ, перетвориться на змію або жабу. Прощайте. Як тільки дівчина повернулася додому, мати кинулася до неї назустріч. Це ти, доню, ну як? А ось так, матінко, буркнула у відповідь донька, і в ту ж саму мить дві гадюки і дві жаби плюхнулися на поріг. Ах, Боже мій, скрикнула мати. Та що ж це таке? Звідки? А, знаю, це твоя сестра у всьому винна. Ну, поплатиться ж вона у мене. І вона кинулася на молодшу доньку з кулаками. Бідолаха в страху кинулася бігти і сховалася в сусідському лісі. Там її зустрів молодший принц, син короля цієї країни. Повертаючись з полювання, він зайшов у хащах прекрасну дівчину і, дивуючись її красі, запитав, що вона робить у лісі зовсім одна і чому так гірко плаче.
Ах, пане, відповіла красуня, матінка прогнала мене з дому. Королівський син помітив, що з кожним словом дівчина опускає з вуст квітку, перлину або алмаз. Він здивувався і попросив пояснити, що це за диво. І тут дівчина розповіла йому всю свою історію. Королевич закохався в неї. До того ж він розсудив, що дар, яким фея наділила красуню, коштує дорожче будь-якого приданого, яке могла б принести йому інша наречена. Він відвіз дівчину до палацу, до свого батька і одружився з нею.